Іноді найсмачніше народжується з того, що ми давно любимо. Новий пляцок із старих улюблених – мед, мак, вишні і трішки любові. Я назвала його ТАРАСІВ САД, бо в ньому стільки тепла й аромату, як у літньому садочку. Гарний пляцок, високий, гарно поєднуються всі смаки. Рекомендую, друзі, приготуйте. Спочатку приготуємо медовий корж. Будемо готувати на одну велику форму. Вибиваємо яйця, збиваємо в піну, додаємо цукор, збиваємо до посвітління маси. Додаємо мед, у мене рідкий, перемішуємо, може бути штучний. Сюди ж додаємо просіяне борошно і все це об'єднуємо. Перемішуємо до однорідності, в кінці додаємо соду, погашену оцтом. Вимішуємо лопаткою, об'єднуємо до однорідності, медове тісто наше вже готове. Виливаємо на форму, застелену пергаментом, гарненько розправляємо. Я випікаю цей один великий корж, який потім розріжу на двоє, і буде в нас два коржі. Або ж можна розділити тісто на дві менші форми. Легенько струшуємо, випікаємо за температури 160 градусів, орієнтовно 15-20 хвилин. Далі готуємо маковий корж. Вибиваємо яйця, додаємо цукор, об'єднуємо до посвітління маси. Додаємо олію, плюс додаємо макову начинку або просто перетертий мак. Все це об'єднуємо, в кінці додаємо розпушувач, просіяне борошно, перемішуємо, макове тісто у нас вже готове. У мене була макова начинка, залишилася, я хотіла її використати. Може бути, повторюся, просто мак. Так само розправляємо по формі, випікаємо за температури 160 градусів, орієнтовно 15-20 хвилин. Коли коржі у нас охолодяться, забираємо пергамент і розрізаємо кожен на два. Вони у нас такі гнучкі, не сухі, а ось такі гнучкі. Медовий дуже гарно пахне медом. Так само робимо і з маковим. Крем я приготувала класичний заварний, не буду показувати приготування, дуже часто ми його готуємо, хто ще не знає, посилання залишу під відео. Додатково нам ще треба консервовані вишні, сік із вишень і алкоголь, у мене ром. Може бути горілка або можна без алкоголю. Збираємо пляцок, вкладаємо медовий корж, просочуємо вишневим соком, викладаємо частину крему, викладаємо половину вишень, зверху вкладаємо маковий корж, гарненько притискаємо, маковий корж теж просочуємо, викладаємо крем, далі знову маковий корж, тут без вишень. Притискаємо, просочуємо, додаємо крем, розправляємо, додаємо решту вишень і зверху вкладаємо медовий корж просоченням донизу.
Гарненько притискаємо, зверху ще ставимо прес на 20-30 хвилин при кімнатній температурі. Далі забираємо прес, поливаємо розтопленим шоколадом і відправляємо в холодильник на нічку. Виходить великий гарний пляцок. Як на мене, цікавий на розрізі. Нарізається м'ягенько, не твердий, гарно порційно нарізається. Мені пляцок сподобався, моїй родині теж. Сподіваюсь, і вам сподобається. Готуйте на здоров'я і хай вам все вдається, друзі.